Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що, як бачите, рухаюся в напрямку зустрічі з однією людиною, яка сьогодні буде неподалік біля Умані. І, ну, гріх не зустріться. <laughs> Так як я тут поруч знаходжуся, то обов'язково, обов'язково ми зустрінемось. Це людина, яка виконує титанічну справу, допомагає нашим хлопцям і дівчатам, допомагає Збройним силам, займається волонтерством, з якою ми рік не бачилися. Їздили ми до Сергія Шелудька, виходить, десь трішки більше року назад. Дуже вдячний йому за допомогу. Ми тоді якраз переїхали і відновлювали своє господарство. І Сергій долучився до допомоги, не тільки Сергій, дуже багато людей допомогли нам в цієї справі. Так що всім велика подяка. Тоді ми могли собі дозволити ще такі вольності <laughs> кататися по гостях. Ну а зараз уже трішки з цим питанням складніше. Уже господарство відновили, вже потрібно поратись. Потрібно зранку і ввечері доглядати за цим всім і десь відлучитися, десь поїхати. Ну, немає можливості, один хтось повинен залишатися обов'язково. Так що рухаємося в сторону зустрічі. Не знаю, Сергій там обов'язково буде щось заснімати. Я, напевно, що нічого не зможу засняти, тому що нема в мене оператора. Ну, а там як воно буде, так буде. Не знаю. Тут щось дивлюся. Чим ближче в сторону Києва, тим зима. <laughs> Все в снігу, у нас такого немає. Ну ось ми вже рухаємось разом. Сергій попереду. Забрали лафетик. Все. Зараз заїдемо, поп'ємо кави, ще трішки поспілкуємося.
Дуже радий зустрічі. Ну просто супер.
І приїхали на заправочку, зараз з Васильовичем поп'ємо кофійочку. Я його ще раз обійму за всіх своїх підписників і ваших. Ну ти ненормальний, ну що ти, ну йолки-палки, ми ж з тобою.
Оце чудо, чуєш?
Оце що?
Це тобі, вірніше, це смаколики співачкам і Петровні.
Я поняв, це співачка. Ова, селфіка зроблю отак.
І Петровні.
О, дякую.
Ну а це тобі, хлопці.
Ну я поняв, ромашки, ти ж знаєш, що я їм. В тебе є друзі, дякуючи Ютубу.
Да.
Я, дякуючи Ютубу, роблю цю важливу справу.
Завдяки Ютубу змінилося, от на даний час моє життя змінилося кардинально. Це завдяки.
Що, ти будеш передавати привіт, землячки мої?
Яку?
Твої землячки з Херсона, ну яка живе у мене. Руслані, як кабана, яко, ти ж завалив його?
А, да, кабанчика.
Кабанчик толку.
Я казав вже, що відео знімав, тільки що там коротеньке теж своє. Всім, хто долучився до допомоги, хто допоміг мені стати на ноги і відновити господарство після всього, <laughs> що трапилося з нами, то всім всім велика подяка.
Ти.
Там просто людей, ну, отака маса і, ну, всіх назвати неможливо.
Але приємно, коли люди є підписники від глядачів, і той ж Ганни Михайлецької, яка тебе любить.
Да.
І я, мамо, і за Ніну Ківі, я його отаку паразитку обнімаю. От.
Це жіночка вообще з великої букви.
Моя ютубовська мама.
Це вообще, ну, Валя спілкується з нею, ну просто, ну.
А у таких мамок не буває поганих синків. Да? От медаль собі прицепив. Мамо, я дякую вам. Вона реально як матуся, вона як приїжджала до мене, я просто був шокований.
Супер, супер.
Борщу наварила. З молоком. Я ж малий ще. Василь, ти теж з молоком? По барабану йому, як шелудьку роби.
Як всім.
Так що, друзі, ну не знаю, що вам ще сказати.
Так, ну а я вже вдома. Розпочинаємо працювати. Займаємось зараз ось прибиранням в курничку, тому що вже підсобиралося у нас трішки посліду і потрібно навести марафет. Чим ми зараз і займемося. І трошки розповім про наших курочок. О, вон яєчко лежить, не бачив, треба забрати. І чому знаходяться кури в клітці? Запитували, коли вже я їх випустю. Так що в клітці вже курей немає, <laughs> всі вже на підлозі. Курочок в клітці поменшало. Результату досягнено. Остання ось залишилася, від якої я очікував, коли вона занесеться. І ось сьогодні зранку зайшов і маємо яйце. Тобто все, вона пройшла курс лікування, вона розпочала яйцекладку і її також випускаємо на підлогу до основного стада. Ну от і все. Лікувальний профілакторій пустий. Так що на даний момент Курочок тут немає. Ну, як тільки з'являться кандидатки, вони знову будуть тут знаходитись. А знаходяться зараз у нас там курі, які не несуться. Тобто я спостерігаю за своїм стадом і вичисляю тих курочок, які не несуться, саджаю їх в клітку, лікую до тих пір, поки вони не розпочинають яйцекладку. Як тільки занеслась курочка, все, повертаємо її назад до основного стада. Яким чином розпізнати, що куриця не несеться? Все дуже легко. Треба поспостерігати і візуально видно, якщо курочка не весела, десь забилася в закуток, стоїть постійно, опущена голова і, так скажемо, куняє, гребінець у неї не яскравого забарвлення, а такий вже тусклий і має таку, як синюватий відтінок. Ось це перші признаки того, що курочка хвора і, звичайно, що яйцекладка в неї зупинилася. Беремо її на руки і проводимо пальпацію. Для того, щоб упевнитися 100% в тому, що вона не несеться. А відбувається це ось таким чином. Ту курочку, яка підозріла, беремо її на руки і відразу, відразу звертаємо увагу на животик. Він повинен бути м'який. Дуже-дуже м'який. І він такий, як трішки як випуклий. Це тоді, коли вона несеться. Якщо вона не несеться, то він буде такий дуже пружний, дуже твердий, і він не буде випуклим. Це перший признак того, що вона не несеться. Далі. В курочки, яка несеться, ось як даний екземпляр, вона несеться. В неї ось м'якенький животик, такий дуже м'який, дуже такий випуклий, здоровий. І далі у нас є кіль, ось кіль, кістка, і є лонні кістки, одна і друга. Провіряємо. Між лонними кістками, ось вони дві, вони відчуваються тут. Ви якщо підійдіть поближе, ви якщо візьмете в руки і спробуєте, ви відчуєте дві такі кістки. От між цими кістками повинно проходити два пальці. Ось як бачите, в мене туди ви відчуєте, провалюються, вони провалюються туди між кістками. Два пальці. Все, це свідчить про те, що курочка несеться. Якщо ці кістки стоять поруч, отако, Практично поруч, що навіть і один палець не проходить. Все, це не несеться вона. Далі, між цими кістками і кілем, кіль, ось він тут, закінчується, і кістки ці лоні. Потрібно, щоб проходило 4. Ну, в залежності, в кого яка рука, якщо рука, звісно, там дебела, <laughs> то 3. 3 пальці. Якщо рука більш-менш невеличка, то 4 пальці. Ось як зараз. Все, 4 пальці провалилися в мене. Відчувається кінець кіля і лонні кістки. Все, 4 пальці провалилися. Якщо курка не несеться, то там дуже маленька буде відстань. Тобто лонні кістки ці опущені і звужені. Там навіть два пальці не пройде. Ну, тобто ось ці признаки, з якими легко розпізнати, чи несеться курочка, чи не несеться. Ну, як я вже сказав, і гребінець. Перший. Ти диви, <laughs> що ділає? Перший признак — це гребінець. Якщо він яскравий, курочка жвава, то все добре. Якщо ви бачите, що вона стоїть в закутку і вже не жвава, не весела, то ось берете її і відразу проводите пальпацію. Але не обов'язково курочка повинна бути така, як пригнічена. Може бути і споживати корм, і весела, і все добре, але не нестись. Ну, тут потрібно вже як? Трішки набить око і це відчувати, і бачить. Бачить, як то скажемо, по її погляду, <laughs> що щось ти, подруга, напевно, що не несешся. Берете її, провіряєте, так, не несеться. Ось, ну, як це, не знаю навіть, як об'яснити. Ну, воно якось, не знаю, в мене воно, я відчуваю, я це бачу вже і так, щось вона мені ось, наприклад, ну не наприклад, а я маю на увазі, от дивлюсь, дивлюсь, о, щось, наприклад, мені ця курочка не подобається, як вона себе поводить, і напевно, що вона не несеться. Беремо, провіряємо. Ні, буває, що, ну як, на перший погляд не здійснюються мої, получається, припущення. І все добре, в неї все добре, вона несеться. А інколи, звісно, попадаю прямо в точку. І ось таким чином, контролюючи даний процес, ми можемо контролювати яйценоскість нашого поголів'я, яйценоскість наших курочок. Лікування проводиться За допомогою антибіотика, коли курочок я відправляю в клітку, вони там просто споживають водичку з антибіотиком. Корм споживають цей же, що і тут, курочки на підлозі, а воду я даю з антибіотиком. Використовую антибіотик Бровафом новий і на протязі 5 днів випаюю антибіотиком. І, як правило, результат завжди позитивний. Запитували ще на рахунок, що там за драка. У нас тут розборки. Хто головний? Так, запитували ще на рахунок того, як відбувається у мене тут опалення. В попередніх відео люди там побачили на дальньої стінки, виходить, електроконвектор, і запитували, чи обігріваю я, чи працює він. Так, він працює, ось як бачите, працює він через, виходить, термореле. Он світиться червоним. І реле контролює температуру в курничку. Якщо температура знизиться менше 16 градусів, він включається. Коли температура підніметься більше 17 градусів, він виключиться. Ну, ось таким чином проводимо лікувально-профілактичні дії по відновленню яйценоскості у курей. Ну, а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. Ну і все буде Україна. До побачення.